Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Не хотів відзнімати це відео, просто фізично не хотів. Вважав, що не маю права відзняти. Але після того, як накрили сто двадцять восьму бригаду, вбивших най... вбивши найкращих бійців-офіцерів, найкращих, кращих з кращих, хоча ця бригада вся героїчна. Але як убили людей, яких вишукували в одному місці, в одну шеренгу, в один квадрат, при фронтовому селі? Як це можливо? Хто дав наказ, коли вже давно по фронту був наказ відмінити шикування? Особливо при фронтових районах, відмінити шикування усіх солдат-офіцерів. Як це було? Хто зрадник? Хто навів? Головне, хто дав наказ? Міністр оборони Умеров сказав, що будуть покарані. Як покарані, пане Умеров? Як ви покараєте тих, хто віддав наказ вишукувати найкращих бійців-офіцерів сто двадцять восьмої бригади, яких накрили ракетою «Іскандером»? Як ви їх покараєте? А я скажу, як ви повинні покарати. Павлов, знаєте, пане Умеров, таку фамілію? Генерал Павлов. Розстріляний на початку Великої Вітчизняної війни. Розстріляний, крапка, незважаючи на те, що він був улюбленцем самого Сталіна. Все. На нього списали всі невдачі Великої Вітчизняної війни перших днів і розстріляли його. Як вони відповідь, як, як вони дадуть відповідь за, за десятки загублених бійців офіцерів сто двадцять восьмої бригади, яких убили однією ракетою? В один момент хлопці загинули. Страшною смертю. Як? Правильно, тільки своєю кров'ю. Пане Умеров, нагадую, як раніше відповідали японські воєначальники. Японські воєначальники в такому випадку різали собі ножем живіт, кишки випускали, харакірі. Нагадаю з історії, як царські офіцери в Першу світову війну. Правильно, в таких випадках вони стріляли собі з нагана в голову. Нагадаю, як в Великій Вітчизняній війні радянські офіцери, коли за них були величезні втрати, що робили? Вони або стрілялися, або брали трьохлінійку з примкнутим штиком і йшли першим в атаку в рукопаш з німцями, гинули. Змивали кров'ю вину. Хто у нас змив кров'ю з себе вину за десятки, сотні тисяч загиблих наших воїнів? Хто взяв нас, хто змив з себе кров'ю вину за те, що наші під час контрнаступу цього літнього підривалися на мінних полях, а тралів не було американських, а наші трали радянські, що були в українській армії, продали в дві тисячі двадцятому році? Хто відповів за тих хлопців без рук, без ніг, що полишалися на мінних полях? Хто, як відповів?
Пане Умеров, відповідати кров'ю потрібно. Загубив наших солдат-офіцерів, дурно пусто, крапка, кров'ю, своєю кров'ю, своїм життям, а не виговорами, е, понизенням в званні чи розжалуванням. Хоча нікого не розжалували, в штрафбат не відправляли, як Велику Вітчизняну. Свою провину треба змивати кров'ю, пане Рустем Умеров. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область. До нових зустрічей.